Що ж, друзі, привіт! Вирішив зняти для вас таке невеличке розпакуваннячко. Це чудо девайс Osmo Pocket три Creator Combo для зйомки відео. Я раніше знімав для каналу Зручне місто переважно першою версією цієї камери. І зараз от дозрів купити третю нарешті. Вийшло так, що зміг за допомогою всіх небайдужих людей, які підтримують діяльність каналу. І хочу вам показати, як вона власне виглядає. Я вже тут плівочку розрізав. Тут у нас є мішечок з основною камерою, напевно, і коробочка доволі легенька. Тут ще є якісь інструкції. Інструкції вам показувати не буду, то не цікаво. Що це за цікава коробочка? Тут пусто, а тут, ага, це є твердий чохол для камери. Бачите, все в окремому кульочку запаковано. Це так, щоб ви не подумали, що на вас зекономили. Ще папірчик окремий. І от такий от твердий кейсик. Тут теж все в кульочку окремому. І цей чохольчик доволі такий приємний на дотик, брендований. І видно, що вологозахищений. Тут, бачите, навіть де оцей замочок, все так доволі. Ну, це не є якийсь високого рівня вологозахист, але так, щоб під дощем не намок, піде. Тут якась теж книжечка до нього. Прикольно. Так, що в нас в самому кейсику? Це є Type-C, Type-C кабель. Звичайно, сама камера. Ось така цікава камера, гарна. Дивіться, зразу тут якесь чудо діється. <laughs> Бачите, сама вмикається, якщо повернути екранчик. Ще в нас є, так, це є до камери такий перехідничок на різьбу одну четверту. Якщо вам потрібно приєднатися до стаціонарного штатива, і плюс ви можете одночасно її заряджати. Тобто ви приєднуєтесь отак, прикручуєтесь на штатив і далі вже працюєте. Так, це є. Що ще тут корисного? Безпровідний мікрофонний передавач.
є. Це дуже цікава і класна штука, якщо ви плануєте довго знімати. Це додаткова батарея. Вона за таким самим принципом, на різьбу одна четверта. Можна все ж таки теж заряджати, але це батарея, яка є в комплекті. Ви її також приєднуєте і можете писати дуже довго. Так, що у нас тут? Ага, це теж корисна приблуда. Це є малесенький міні-штативчик. Отак от він прикручується. Оп. Три ніженьки розклали і маєте можливість поставити камеру. Цікаво. Теж може знадобитися. Тут щось таке маленьке. Логотип D J I з того боку, з того. Щось наче металеве, як магнітик. Поки не знаю, що це таке. Ага, це є вітрозахист. Так його можете приєднати. І лінза. Кришка ширококутної лінзи. Прикольно. От так це все виглядає. А, і є ще ремінець. Не знаю, чи буду ремінцем користуватися, але він є, це добре. Чохольчик такий доволі непоганий, приємний. Я навіть, чесно кажучи, хотів чохол, це була ще одна причина, заради якої я купував саме Creator Combo, крім того всього функціоналу, але я не знаю, чи я буду дійсно отак от його кожен раз діставати, запихати. Чесно, не знаю. Це момент істини. Зняли цю плівочку і бачите, тут вже ви можете працювати з камерою. Ще не знаю, що там далі. Треба буде виставити мову, напевно. Бо тут все не нашою мовою, але такі перші враження вже є цікаві. Ну, якісь ще повідомлення приходять. Ага, що відсутня ес ді-картка. Ну що ж, прикольно, слухайте. Сама камера теж така приємна на дотик. Одразу видно, що вона більша за попередні версії. Тут, напевно, вже і кращий звук, однозначно краща якість зйомки.
Будемо пробувати, тестувати, побачити на каналі Зручне місто, чи зросте якість відео. Ну що ж, дякую, що подивились. Всім па-па!